Тут одна тематика.
Тут одна тематика – це яблуко на картині в різних варіаціях.
Черкасець Андрій Медяник на дотик знаходить свої роботи. Чоловік з порушенням зору. На проєкті навчався ліпити з глини. Каже, в результаті на одному полотні вдалося розташувати 4 міні-картини із зображенням фруктів, рослин та птахів.
Идея была.
Ідея була не моя, допомагала та направляла викладачка. Вона мені підказувала, що ліпити – яблуко, грушу чи вишню. Пропонувала різні варіанти.
Каже, відкрив для себе у цьому проєкті нові можливості учасник Тарас Крамний. Він ліпив із глини тваринок.
Дуже чудові враження, тому що це для мене справа нова. Я в дитинстві ще колись ліпив її з пластиліну, але це було дуже давно і неправда, як то кажуть. А це відкрив для себе новий матеріал.
Подивитися на роботи інших учасників та підтримати свого чоловіка прийшла дружина Тараса, пані Наталія.
Для мене це було відкриття, що людина, яка ніколи в світі нічого не бачила, може виліпити, ну, хоч що-небудь. Я шукала хужіші роботи, ну, було багато цих котиків. І для мене було, ну, чесно, відкриття, що в нього получився такий гарний котик.
Серед робіт чоловіка – зайчик, черепашка, жираф та фінальний виріб – свищик-баранець. Сам аматор говорить, планує надалі опановувати це мистецтво та ділиться своїми враженнями від проекту.
Сам факт, що ти виходиш з дому, спілкуєшся з людьми, це тебе трохи дисциплінує. Оце найголовніше.
Поділяє цю думку і Ганна Деркач. На проєкті, каже, знайшла нових друзів. А ще, додає, завдяки розпису навчилася на свій розсуд створювати кольори.
Сама береш колір, сама можеш змішати певні тони кольорів, розумієш вже, який колір має получитися. Ну, я десь внутрішнім зором вже якби розумію, який колір має получитися.
Тонкощам декоративного розпису Ганну Деркач та ще 12 осіб навчала майстриня Анна Веретільник. Говорить, головною метою проекту було дати змогу людям з інвалідністю опанувати нову професію та можливість у подальшому себе реалізувати.
Спочатку вони дуже боялися навіть тримати пензлика. А коли вже під кінець проєкту, то вони вже розмальовували все, що попадало їм до рук. Вже цей бар'єр був подоланий, і вони вже з специфікою, розсуждаючи, підходить той колір чи не підходить. У них устраювались дискусії між собою. У нас з'явився такий творчий клуб, можна сказати.
Цей проект буде мати продовження, тому що ми зараз працювали в рамках міста. А в нас є область, в нас є Україна, в нас врешті є світ, де такі люди, як наші дівчата і хлопці, теж потребують спілкування, бачення, обмінів. А можливо, подивитись, як в світі такі люди працюють творчо, як держава до них відноситься.
Наталія Старинець, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.